Це так природно любити свою матір. І тому Україна для мене – це моя мати. Та, яка дала мені життя, та, яка наповнила мою душу розумінням краси, розумінням справедливості, добра. Це так все притаманне моєму народу і моїй Україні. І за це я її люблю. Не люблю зрадництва, не люблю е, людей, які заради вигоди готові віддати найдорожче свою, поміняти на це свою Україну. Ненавижу таких людей, для мене вони просто перестають існувати. І молоді хочу сказати, дорожи своїм іменем, сину, славним родом своїм дорожи, бережи і люби Україну, як зіниці очей бережи. Не віщують добра їй заброди, не цінують її доброти. Для свого українського роду в Україні лишаєшся ти, на тобі її слава і доля, її врода і мова в тобі. Не посмій українського поля передати недобрій судьбі. Не зламайся, як клиночок в негоду, не зігнися, як грім загуде. Нехай мужність козацького роду надихає тебе і веде. Люби Україну, я її люблю. А ти любиш?